Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Друзі, сьогодні рибалочка, фідерна рибалочка. Скажу вам так, гуляв, катався, везде тільки можна. До цього був раза три, мабуть, на фідерній рибалці. Їздив по різним місцям. Ну, скажем, не було чого зняти. Був і на малій річці, ну на ямі ноль. Був на Дніпрі, ну таке щось. Знаєте. Ну, от сьогодні вирішив приїхати на свої вже провірені місця. Це Десна річка. Сьогодні будемо з вами ловити на фідер білу рибу. Що там буде далі, я не знаю. І заїкатися я про це вже не буду. <laughs> Скажем, що я хочу там піймати і так далі. І тому подобне. Що піймаємо, те і буде. Сьогодні у нас, скажімо так, день експериментів. Друзі, останній час став, стало питання, які корма, на які корма ловити, скажімо так. Щось мені в останній час по флагману, скажімо, прошна прикормка, її немає. Там якісь десь остатки, ну не те, що треба, де ще продають, а так її во флагмані немає. Грандовська прикормка, щось в останній час мені зовсім зовсім не нравиться. Якось вона споганилась, не знаю. Щось мені якимось отрубями вона несе, непонятно. Там ще супрім нормальний, якийсь бігфіш нормальний, а всі бріми, що жовті, що чорний лящ. Щось воно не те. І тому я чогось вспомнив за таку компанію, як Interkrill, друзі. Якось там сидів в інтернеті, щось дивився, попав на їхній сайт.
І мене здивувало, друзі, всі знають їхню крильову муку, всіми ізвісна, розпіарена і так далі, і тому подібне. Реально добрий е, продукт, ну, по карпу, так сказати. По карпу, по карасю, таке. По білій риби, я не знаю, я її ні разу не, не использував. Але ж я побачив, у них асортимент продукції став дуже великий. Вони стали робити і прикормки, для, пофідерні прикормки, і прикормки на карпа, і бойли, і пеліці для, скажи, для карпа. Коротше, все, що нужно для, все, що потрібно для мене, для моїх рибалок, для фідерної, для флет-фідерної рибалки. Зробив замовлення і для фідерної рибалки, і для карпової. І получив. І сьогодні у нас буде, так сказати, тестування. Я ніколи їми не ловив, хочу попробувати. Але ж е, попробував навіть через пакет, дуже-дуже-дуже гарна ароматика. Мені понравилось. Як вона буде себе вести, яка механіка цієї прикормки, я не знаю. Друзі, ось у мене в кульку лежало. Є фідер бісквіт, плотва коріандр, лещ шоколад і лещ кориця в таких дуже гарних яскравих упаковках. Друзі, я сьогодні багато мішати не буду. Чому, розкажу пізніше. Я замішаю два кілограма прикормки. А далі я добавлю, я зварив по новій, е, скажімо, по новим технологіям горох. Якщо він буде працювати, не якщо він буде працювати, я вам в процесі все розкажу. Тобто у нас два кілограма прикормки, і в мене десь на виході десь півтора кілограма гороха вийшло. Пере... Я його не, не через що не перебивав, він ціліковий, ну такий добре-добре зварений і на паніровочних сухарях. Ми, мабуть, візьмемо фідер бісквіт і лещ кориця, либо лещ шоколад. Ну, скоріше всього, що візьмемо лещ кориця, не будемо брати шоколад. Вже таке ближче до осені, якихось спецій йому дамо. Якось так. А це дві остається нам на потім. Друзі, естественно, це Десна. Нам потрібен тяжкий корм. Крупна фракція і тяжкий корм, так як ми хочемо ловити хорошу добру грубу рибу. Все, мішаємо дві, два кілограма прикормки Інтеркриль, фідер бісквіт, лещ кориця. І мішаємо це, я вже за, скажімо, розвів на міласі. Якось так.
Друзі, зробили перше увлажнення. Так, скажу вам зразу по первим відчуттям, по прикормці. Добре вона водичку п'є, тобто її треба увлажняти, мабуть, раза два-три не менше. <clears throat> Якось так. Отакий от місцяк я собі забив зранку. Там все зайнято і там все зайнято. Одне місце було, але непогане. Я тут уже ловив колись. Я думаю, ми тут і остановимося якось так. Не думаю, а ми тут уже остановились. Я вже встановив платформу, якщо бачите. Зараз збираємо снасті, підготовлюємося, поки наш корм дійде до потрібної нам механіки. Злажуємо снасті, готуємося до закорму, так сказати. Закорм сьогодні буде ой-ой-ой. Я думаю, половину корму, те, що є, я вигодую зразу. Там десь півчаса буду сидіти і сандалить. Кормушок двадцять п'ять тридцять не менше. Ну, не півчаса, но минут п'ятнадцять точно. Так, друзі, провірив кліпсу. Зараз починаємо кормити. Зразу велике количество гороха в корм. Такий, друзі, горошек. Бачите, він надавлює, що він тобто гарно зварений в паніровочних сухарях. Велике я трошки вже замішав, трошки сюди насипав. І так ми будемо кормити. Дистанція лова двадцять один метр, глибина дев'ять метрів. Сьогодні не мільчим, не по повідцям, не по гачкам. Годівничка сімдесят грам.
Кормушок з двадцять, мабуть, дамо. Зразу гарно загодуємо, закидаємо горохом точку. Течія не така потужна. Можна гарно положити все на дно. Повідець почнемо, як завжди, метровий повідець, нуль сто сорок сім жилка, гачок десятого номера, третьої серії Гранд Фідера флагмана. О, до речі, я там купив нові, дуже мені сподобались крючки Довнера. Побачимо, якщо буде добра риба ловитися крупна, то ми зв'яжемо поводок, побачимо, як вони працюють. Якось так. Все, цепляємо поводок і в бой. Пару опариків, між ними мотиль, два мотиля. Там побачимо. Сильно темпувати не будемо. Таке від трьох до п'яти, навіть до шести минут будемо давати. Або щось добреньке підійде до нас. Поки, друзі, три закида. Були якихось пару невнятних тичків. Зараз поріжемо трохи опариша йому. Попробуємо дати йому животинки. Потім досипемо ще печиво. Пастанчина. Це добра добавочка. Ну, поки мовчок.
Друзі, наконец-таки перше клювання за час. Було мовчання, хоч щось <clears throat> да проклюнуло. Це ще й непогана рибка. Така гарнюня краснопера устера. <clears throat> Є, друзі, клювання. І це у нас подлящ, друзі. Це у нас подлящ. Ай, ушов. Сход. Нічого. Хай собі сходить. Ну вже хоч радує, що подлящ проклюнув. І проклюнув він на бутерброд. Рваний красний з опаришем. Повторим. Я вже лірикою занимаюсь, друзі. Бо реально Десна сьогодні щось просто ніяка. Що на рибу повлияло, непонятно. Щось да повлияло. Не вірю я їй, щоб її тут не було.
Отакий от прямо сумасшедший бутик. Побачимо зараз. Подлящ не повинен бути один на точці. Він ходить з граєю. Скучновато, друзі, але хоч якось прокльовує. Та й то добре. Я вже з поводками грався, і з товщиною, і з длиною, і з гачками грався менше, більше, тоньше, невесоміше, так сказати. І з насадками, ну, одне й те ж. Коротше, рибка не дуже активна, але якісь клювання раз там в три-чотири минути є, да й слава Богу. Якась краснопера густера клює. Якось так. Отак анімацію даєш, либо після неї не клює, либо зразу клює. <laughs> дев'ятнадцятого серпня, друзі, я їду на змагання благодійні, так сказати, фест, благодійний фест по флетфідеру, по класиці. Тобто буду ловити з платформи. Одне удилище. На любительській водоймі, там, де, ну, скажімо, не дуже крупна рибка, така кіло три називається. Але побачимо. На спортивній водоймі я там ловив і не одноразово, і неоднократно. А на любительській ні. Побачимо, що там, яка там риба є. Але ж не в рибі діло, благодійність є благодійність. Тобто всі гроші зібрані, гроші за участь на змагання, всі уйдуть на нашим хлопцям на передову. Не самі гроші, а щось там куплять. Те, що потрібно для хлопців.
Друзі, трохи риба розклювалася. Клює краснопера густіра. Хоч і невеличка, але клює. Це слава Богу. То один підлещик в мене зійшов і все. Все остальне краснопера густіра. Ну, хоч так. Я вже перестав за тим лящом ганятися. Куди не поїдеш, немає. Як кажуть, було вчора, позавчора і післязавтра. Зараз повинна вже плотва піти. Але там, де наші міста на плотву, туди не можна заїхати. Там все перекрито, блокпости стоять. Кажуть, гарно клює плотва на набережній, але щось нема в мене ніякого бажання їхати на, сидіти на бетоні. Да, краснопера, о, і сход. Хотів сказати, що краснопера густіра почала гарно прокльовувати. І сход. Ну нічого. Поборемось. Друзі, обіцяв вам показати гаки, які я купив. п'ятдесят три сто п'ять, Овнер, дев'ятий номер. Щось мені вони так сподобались, мені кажеться, на ляща вони будуть в самий раз. Зараз я попробую зробити, я ще сьогодні не експериментував з дуже длинним поводком. Зараз проекспериментую. Зроблю на цьому гаку півтора метровий повідець. Щось там поки я хочу в'язати, щось клює. В'яжу я отаким от приборчиком. Це Стомфо.
Да, друзья. І краснопера обмельчала. Щось таке. Невнятки якісь. Ага, друзі. Така от. Клює, але не крепко. Така, друзі, клює. Але тільки встав, думав, зараз садок висушить. А вона клюнула. Ой. Рибку всю випущу зараз, щоб висушити садочок. Така геть і добра густера. Та, друзі, грустно, грустно так стало на Десні. Але як є, виїзд на риболовлю — це вже добре.
Але попробував нові корма від Інтеркрілю. Дуже мені подобається, ароматика подобається. Механіка самого корма теж. Ну, скажу одне, що в багатьох случаях, звісно, корма грають роль, але не сьогодні. Коли по берегу все везде мовчить, везде рибаки сидять. Ніде ні в кого нічого вообще. Я хоч з десяток там піймав якихось трьохметрових. Один підлящ зійшов. А у рибаків ноль. Це я до того, що на заміну, бо в мережі флагман нема кормів. Тобто від гранда я одійшов, тому що гранд іспоганився дуже сильно. А більш дешева версія, яка про-серія. Непоганий корм, але його нема в наліччі. Є тільки один непотріб. Нема ні ляща карамелі, нічого немає. По гранду ще по плотві там, скажем, спорт, Роучен Прим, также и Суприм тоже, ще более-менее. А жовтий лещ і чорний лещ вообще жопа. Іспоганився до, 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 до изнеможения просто. Корм не впізнать. Так що тепер будемо рибалити на Інтеркріль. Мені сподобався цей корм, дуже сподобався. Там зовсім-зовсім мале кількість криля вони сиплять, там, ну, може, процентів п'ять на всю прикормку. І то, може, того не роблять. Ну, прикормка дуже качественна, дуже. Мені понравилось. І фракція така добра. Побачу, в мене ще є плотвина прикормка. Якось, я думаю, наступну рибалку виїхати десь на міляки на плотву, десь на якісь перекати, на коси. Попробую плотви. Ну що, друзі, кльов був поганий, а зараз його зовсім не стало. Буду я вже збиратися додому. Вже тут робити нема чого. Може, вона ще пізніше і проклюне, але вже нема смислу. Корма я практично доловив, там чуть-чуть осталось, викормив риби, та і все.
Який ітог? Грустненька зараз весна. Дуже грустненька, так сказати. Треба щось шукати, якісь міляки, мені кажеться, все, вже на ямах робити нема чого. Зараз риба буде виходити на міляки, на коси, харчуватися. Все-таки вже ж почти середина серпня. Все. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, вподобайки. Робимо коментарі, задаємо питання. Я на питання відповідаю. Буду. Всім не хвоста, ні чешуї, всім здоров'я, всім миру нашій ненькій Україні. Обов'язково підписуємося на мій канал, на мої соцсеті. Все, зустрінемося на водоймі. Па-па.